У Делятині віряни зібрались на освячення храму всіх святих українського народу та для зустрічі із главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом Шевчуком.
Цей хліб святий прийміть, як знак добробуту у нашій Україні. І Словом Божим наші душі, так як сіллю посоліть, щоб благодать росла і множилась віднині.
Блаженнішого запросили посвятити новозбудований храм та престол. Наріжний камінь церкви встановлено ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з благословення владики Павла Василика, єпарха Коломийсько-Чернівецького. Будівництво храму тривало понад тридцять років. Силами громади та вірних делятинців греко-католиків, розкиданих по всьому світу, його вдалося завершити.
Я сьогодні хочу усім вам подякувати за те, що всі разом, спільно громадою, ви цей храм збудували. Тому що це показує, що Україна була, є і буде. Бо народ будує храми не для минулого. Народ не будує храми навіть тільки для теперішнього. Народ будує храми для свого майбутнього.
Патріарх освятив престол з мощами святого священномученика Йосафата Кунцевича обійшов навколо нового храму. Також у Делятинській громаді відновлено катехетичну школу імені Симеона Лукача. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».